Привіт! Вітаю вас на дев'ятому дні мого челенджу тридцять відео про Канаду. І сьогодні у нас відео, що мене реально дратує в Канаді. Таких речей багато, але не те, що мене прям це дратує, але це те, до чого мені приходиться звикати. І інколи в мене дуже багато питань. Але давайте почнемо, бо відео має бути коротке, а я не встигаю в п'ять хвилин. Перше, це tax. Чому мене це дратує? Тому що я реально не розумію, чому люди, які купують будинки, мають ще платити property tax кожен рік на свій будинок, якщо вони вже якби його виплачують. І навіть коли вони повністю його виплатили, вони все життя мають платити property tax на цей будинок, і ці суми дуже великі, тобто ну, це п'ять тисяч може бути в рік. Плюс до того платиться tax з кожної зарплати. Чому я маю платити tax з кожної зарплати, плюс ще tax за будинок? Ну, коротше, оці історії мене дуже дратують. Плюс, коли йдете в магазин, кожен раз потрібно додавати ще якісь відсотки на якісь певні продукти, що це буде дорожче. Наприклад, якщо у вас там ви хочете вписатися в сто доларів, ви такі: "О, це до ста доларів буде окей", а потім ви приходите, і у вас там плюс tax, і це виходить сто десять доларів. І ви такі: "М-м, чого так?" Ну, типу, це не прикольно. Це те, що я досі звикаю. І плюс, коли <laughs> бачите інвойс, і хто заробляє там, ну, на середньому рівні, ви там, коли розумієте, що ви тринадцять тисяч доларів в рік платите просто tax, це тринадцять тисяч, якщо не більше, да. Це тринадцять тисяч доларів просто ви віддаєте tax. А інколи, коли вам піднімають зарплату, і у вас там міняється, ви ще маєте доплатити. І я пам'ятаю мій перший раз, коли мені прийшлось доплатити півтори тисячі через те, що в мене було дві part-time роботи, і вони не платили tax, бо part-time робота не платить повний tax, майте на увазі. І мені прийшлося туди доплатити, я так плакала, бо мені так шкода було цих коштів. Коротше, це те, що до цього треба звикнути і зрозуміти, чому, куди ці гроші йдуть, ви можете почитати на офіційних сайтах, може, вам стане легше. А наступне це те, що люди тут реально дуже багато працюють, і тут ця от система роботи, вони працюють шість днів в тиждень, овертайм, працюють на вихідних, працюють в неділю. Тобто ви можете на якихось будівництвах побачити людей і в неділю вечором, і їм нормально, тому що вони хочуть заробити собі кошти. Деякі мають пару робіт, там, наприклад, основна робота, і потім на вихідних вони таксують, або вечором вони таксують. І це тут нормально. Тобто люди просто хочуть мати більше коштів, тому що тут, ну, така культура.
Наступне це а, мало людей на вулиці. Інколи я реально сумую за тим часом, коли я вийшла там в своєму місті в парк, і там реально дуже багато людей, можна зустріти своїх знайомих, попитати, як в них справи, да? А поспілкуватися, подивитися, як люди вдягаються і так далі. Тут такого немає. Якщо хочеться подивитися людей, то сто відсотків треба йти в Walmart, Costco і так далі. Але там інколи дуже багато людей, і ця атмосфера, яка там всередині, мені не дуже подобається. А хотілося б просто йти, зайти в якусь кав'ярню, посидіти в кав'ярні, подивитися, як люди ходять. Цього мені не вистачає. Так. Наступне – це відстані між містами. Це реально дуже довго. Наприклад, найближче місто, таке велике, я не знаю, чи Лаком вважається містом, але я думаю, що да. То туди їхати тридцять хвилин, це найближче. От, якщо велике місто, це півтори години, а ну, і ви розумієте, деякі міста, наприклад, від одного великого міста до іншого може бути і чотири години, і п'ять годин. Просто їхати по дорозі. А якщо ви хочете, наприклад, купити щось особливе у вашому місті, цього немає, то ви маєте їхати. Наприклад, я знаю люди, які живуть там недалеко від нас, і сорок хвилин їздять в Костко і назад. Тобто дві години просто для того, щоб поїхати в магазин. І це реально сумно. Ви витрачаєте свій час, ви стресуєте, тому що інколи погода, ну, не, не дуже для того, щоб їздити спокійно, і такі от реалії. Наступне – це дуже дорого подорожувати всередині країни, як мінімум, давайте так. А, якщо ви хочете поїхати в Банф, ви маєте розуміти, що ніч в готелі вам буде коштувати мінімум двісті доларів. Це якщо вам повезе і не в сезон. А, і так майже в кожному місті, да, є дешеві, але вони, ну, якість там така собі. І реально готелі тут такі собі старі дуже, деякі з них. І через це, коли ви хочете кудись поїхати навіть на два дні, ви такі, це буде чотириста доларів, плюс поїсти, це буде ще триста доларів, і у вас виходить мінімум тисяча для того, щоб поїхати просто п'ять годин від вашого міста відпочити. І ви порівнюєте з тим, що поїхати там в Мексику до Домінікану, ви платите там тисячу триста на людину, наприклад, на all-inclusive, і ви летите на тиждень в іншу теплу країну. Тобто, ну, різниця дуже велика. Наступне – це погодинна оплата праці.
Це те, що мене бісило в самому початку і зараз. Особливо, коли я очікувала перед тим, як подаватись на піар, тому що мені треба було full-time. Інколи мені давали там двадцять дев'ять годин, а мені треба тридцять. І я дуже так розстроювалась. Це мене дуже било по самооцінці. Ну, не те, що по самооцінці, я не розуміла, чому так роблять. А плюс дуже нестабільний дохід, тому що інколи може бути більше годин, інколи менше годин. І, ну, мені більш спокійніше, коли я знаю, що я в місяць зароблю таку певну суму, і я працюю, я хо-, я знаю, що я з понеділка по п'ятницю ходжу на роботу, в мене є відпустка, в мене стабільний заробітна плата, стабільний такс, тому що однакова заробітна плата. І, в принципі, мене це більше влаштовувало, чим отут ти не знаєш, скільки тобі годин сьогодні дадуть, чи тебе відправлять додому раніше, чи ні. І от, ну, це така нестабільність, яка не дуже мені подобається тут. Наступне — це довга зима. А тут зима може початися в жовтні, десь на початку жовтня може випасти перший сніг, і він може бути аж до травня. В минулому році у нас випав сніг двадцять третього травня, і він, ну, він не дуже довго лежав, але було досить холодно. І ви розумієте, що це, ну, майже дев'ять, ну, не дев'ять місяців, сім місяців точно, сім, вісім, дев'ять місяців може бути зима, і плюс літо у нас було досить холодне. І через це воно так відчувало, що літо навіть і не прийшло до нас. А, і, ну, таке, реально холодна, зараз мінус двадцять п'ять, наприклад, на вулиці. Дуже холодно, гуляти важко, кудись їхати страшно. Ти сидиш вдома собі в цьому <laughs> в сухій квартирі і дивишся серіальчики. І, в принципі, це все, чим можна зайнятися. Але я рекомендую вас іти навчатися цей час, бо у вас багато часу, у вас є ця енергія для того, щоб нові знання в себе вкладати. І в кінці, коли ви закінчиться зима, ви вийдете новою людиною з знаннями і енергією. А наступне, це восьме, це домінація певних культур. А, ну, я думаю, всі розуміють, які це культури, але в деяких містах інші, вони змінюються. І вони трошки змінюють правила гри, тому що вони більшість хто має деякі певні компанії, і вони наймають людей, деякі спеціаль-, спеціально наймають тільки своїх людей, наприклад, там якась велика компанія, і там тільки працюють філіппінці, наприклад, да? Або деяка певна компанія, і там тільки індуси. І через це важко влаштуватися українцям, Ну, або іншим національностям на якісь певні посади в певних компаніях. Ну, це особисто моя думка. І інколи, коли їх too much в якомусь місті, то там починаються якісь свята постійні і так далі, тої релігії, якої вони сповідують, і іншим може це досить не подобатися. Ось. А наступне це дев'яте. Це дуже толерантні до наркоманів. Я досі не можу з цим змиритися. Ви можете побачити новини, що кожного дня там помирають на вулиці люди, ну, наркомани від передозування і так далі. І проблема в тому, що тут, і чому в Україні ми не бачимо наркоманів? Тому що вони, вони є, але вони ховаються, тому що вони бояться вийти на вулицю, тому що у нас це незаконно. Да? Якщо ти вийдеш, тебе зловлять, то, скоріше всього, тебе заберуть. А тут їм дають дози для того, щоб вони не шукали, не крали. А, ну, їх намагаються там тримати на, в одному місці всіх разом. І, в принципі, я думаю, поліція знає всіх особисто, як кого звати, і це їм допомагає контролювати цих людей. Плюс-мінус. Але я вважаю, що краще, щоб їх не було на вулиці, хай вони будуть в якомусь там окремому місці, там якась лікарня, чи не знаю, як це називається. А, всі під, під наглядом якихось, не знаю, або поліції, або медичних працівників. І щоб люди могли спокійно собі гуляти по вулиці і не переживати, що хтось на них почне кричати, що їм там підсунуть голку і так далі. Ну, це те, що мене тут реально лякає. І останнє, десяте, це всюди оці бумажки, листи. Я пам'ятаю, коли я тільки приїхала, чую, я така думаю, так, мені ж чекати карту два, дві тижні, два тижні, чому вони не можуть видати мені просто в банку її? Ну, <laughs> типу, або там сказати, прийди якогось там числа, забери свою карту. Ні, ми відправимо вам на пошту, і ти ждеш цю пошту, постійно перевіряєш. Кожен тиждень заходиш, там купа таких якоїсь реклами, цієї такої надрукованої. Ну, в Україні давно такого немає, і в мене просто ми постійно викидаємо цю макулатуру. Ну, це ж е, дерева, все-таки їх вирубають для того, щоб це все друкувати. Я рахую, що це, ну, застарілий вік, і це дуже некомфортно, особливо коли це була історія, коли пошта м- страйкувала, то ніяких і листів не було, деякі люди шукали, шукали свої м, там чеки, наприклад, на повернення таксів дуже довго, або свої піар-карти дуже довго тоді чекали. І це стрес. І ти не можеш нічого з цим зробити, бо вони вже відправили е, листа. І, ну, Ну, така, коротше, це такі основні пункти, які мене тут дратують, але я з ними звикаюся жити і, в принципі, сподіваюся, що деякі з них все-таки скоро поміняються, тому що все розвивається, все змінюється, і це також може змінитися. Дякую. А наступний день у нас десятий. Це буде сім а, дрібниць таких, міні-порад, які роблять життя в Канаді простішим. Тому до завтра. Дякую за перегляд.